21-25 квітня 1944 року на півдні колишнього Здолбунівського району відбулася найбільша битва української повстанської армії та НКВС. Тоді радянські війська спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а місцевих мешканців вивезли.
Треба було зробити певне з'єднання, переформатуватися, зробити певні тактичні дії і прямувати на схід. Така була ціль всієї української повстанської армії і групи армії «Південь». І ось тут зав'язався кривавий танок, бій. Бій, який зовсім не приніс якоїсь поразки для наших повстанців.
Загальна кількість упівців разом із місцевими мешканцями становила близько 5 тисяч, НКВСівців було вшестеро більше, майже 30 тисяч. Роками в урочище Гурби, де відбувалися бої, приїздили родини полеглих воїнів, аби вшанувати їх пам'ять. А 18 років тому там заклали пантеон слави і збудували чоловічий монастир.
Монастир побудований не просто серед грізної краси природи, серед лісу, а на цьому місці відбувся один із найбільших боїв української повстанської армії з московськими НКВДистами.
Професійними злодіями як майна, так і історії, Росія вкрала в нас перемогу під Гурбами. Навіть зараз сучасні науковці стверджують, що це був або бій без переможців, або бій, в якому перемогли війська НКВС.
І не так давно, у 2006 році, було започатковано цей монастир, який діє по сьогоднішній день, де кожного дня, кожного свята, кожної неділі
Однак у зведенні повстанського штабу за 1944 рік використовується фраза «То були Крути, а це Гурби».
не згасає молитва за цих воїнів, які віддали своє життя за нашу неньку Україну.
Також майор Косенко, учасник бою.
Щороку на третій день Великодня у Гурбах відбувається покладання квітів до пантеону слави, а до 80-ї річниці тут встановили стенд з іменами загиблих повстанців. Всього вдалося ідентифікувати 283 особи. Крім того, була випущена марка, присвячена подіям 1944-го. Вона колекційна, тираж 100 примірників.
Дуже знакова подія, знакове місце для Рівненщини, тому прийняли рішення виготовити таку марку в знак пам'яті 80-річчя з бою під Гурбами. Власне, її зробив Данил Зірук із Дубенщини. На марці відобразили одного із командирів війська Петро Олійник з позивним Еней. Це справді буде увіковічена пам'ять цього подвигу, який був зроблений на території на цій землі, як знак величезної поваги до тих воїнів і битви, яка була насправді знаковою для українського народу, для українського війська.
Наразі багато людей порівнюють тодішню битву з сучасною війною. Як і тепер, московські війська переважають кількістю, зброєю, але не патріотизмом та вірою в світле майбутнє незалежної України. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.